Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні в нас ранок, 24 травня, і ми продовжуємо на Oboz.UA обговорювати ситуацію в зоні бойових дій. І фактично сьогодні вже 821 день повномасштабного вторгнення в Україну російських окупаційних військ. Російське командування вважало, що вони зможуть дуже швидко захопити територію України. Ну, як там говорили, Київ за 3 дні і все таке інше. 821 день. І Сили оборони України продовжують спротив російським окупантам. За минулу добу відбулось дуже цікаво багато подій, серед яких чергова вже, скажімо так, страта чергового російського генерала, в плані професійному страта, не фізичному, на жаль, але всьому свій час, яка пов'язана в першу чергу з тією чисткою, яка відбувається в лавах російських так званих Збройних сил. І безпосередньо в даному випадку відбувається процес в напрямку векторі зачистки оточення Валерія Герасимова. Тобто після Міністерства оборони, після Сергія Шойгу взялися за Валерія Герасимова. Як тут не згадати слова Євгенія Пригожина? Шойгу, Герасимов, що з обличчям? І це найцікавіше, тому що ще наприкінці 2022 року саме Євгеній Пригожин, до якого можна відноситись як завгодно, як до досить такої контроверсійної та дисонуючої персоналії, але в першу чергу як саме до злочинця, військового злочинця, воєнного злочинця, він, тим не менш, вказував на дійсно реальні речі, а саме на те, що війна розпочалася проти України ні з чого, а по-друге, воювати Росії було нічим. І в першу чергу через Сергія Шойгу та Валерія Герасимова. І коли Євгеній Пригожин намагався дійти до Москви, то достукатись до їх так званого верховного головнокомандувача, що в результаті зробили з Пригожиним, його знищили. Саме ті, кому він фактично вірив, вважав, що в нього є мандат недоторканості. А що зараз ми бачимо? Кінець, майже кінець травня 24-го року, і починається зачистка не Пригожина, а тих, проти кого Пригожин виступав – Шойгу та Герасимов.
Ну, скажімо так, дуже цікавий збіг обставин, який може зіграти все ж таки нам на користь. Чим саме? Ну, хоча б тим, що Сергій Шойгу, треба розуміти, це такий собі фермер-оленівод, який затягнув на Фрунзенську набережну в своє оточення інколи так, професійних офіцерів, але все ж таки до нього було зовсім інше відношення. На Фрунзенській набережній існує декілька ось таких груп впливу, і до однієї з груп впливу відноситься представник Генерального штабу Російської Федерації, військ російських, Валерій Герасимов. Він відноситься до пулу офіцерів голубої крові, тим, кому передається звання майже по спадку. Дід був генералом, батько був генералом, я генерал, мій син буде генералом, мої онуки будуть генералами. І ми будемо мінятися посадами, мабуть, навіть ні. Але все це спадкоємство голубої крові офіцерів. А Шойгу до них не відносився. Але зараз взялись саме за голубу кров. Хто це все отримував як спадок? І тому це якраз може і сприяти деякій дестабілізації внутрішньої на Росії. Це нам би тільки допомогло. Але як воно буде насправді, побачимо найближчим часом. Наша справа – це спостерігати за тим, що відбувається в нас, в нашій зоні бойових дій, де ми продовжуємо знищувати російських окупантів. Отже, розпочинаємо. Звісно ж, я починаю свій огляд станом на ранок 24 травня з Харківщини. Тому що на Харківщині продовжуються бойові дії, але звертаю увагу, ситуація в напрямку Липці, вона не змінюється. Фактично, росіяни були зупинені, вони загальмувалися, і їм не вистачає ресурсу для того, щоб розпочати бойові дії на північних околицях Липців. Окрім всього іншого, подивіться на цю дуже цікаву, ну, таку саму дуже цікаву ландшафтно-рельєфну ситуацію в Липцях. А росіянам буде дуже складно взагалі вести бойові дії в цьому населеному пункті, тому що саме річки Липця та Харків, вони значно ускладнюють цей процес. Максимум, що вони зможуть зробити, це зайти саме в північну частину, але потім природня перепона. Природня перепона, яка не дозволить їм повноцінно просуватися вглиб населеного пункту. Хоча, знову ж таки, повторюсь, вже майже ми Виходимо на рубіж другого тижня цієї великої битви за Харків. А ця велика битва за Харків, вона зупинилася на північних околицях Липців, навіть до них не дійшла. Другий тиждень. Я нагадую, що в Білгородській області і безпосередньо в зоні бойових дій на Харківщині зараз у російських окупантів сконцентровано 40 тисяч особового складу. А це на 10 тисяч більше, аніж було станом на 10 травня. А росіяни збільшують кількість своїх військ, і вони будуть продовжувати їх збільшувати, тому що вони все ж таки, ми бачимо, намагаються продовжувати наступальні дії саме в цій локації. Але все ж таки, друзі, а також усі інші, ми бачимо майже нульовий результат в питаннях на напрямку на Липці. Вони обирають між Липцями та Вовчанським напрямком. До речі, а що там Вовчанськ? А щодо Вовчанську ситуація наступна. Російські окупанти продовжують намагатися проводити міські бої. Знову ж таки, я зараз використовую Live UA Map. Тут нема такого поняття, як сіра зона. Тут все має одне і те ж саме забарвлення, червоне. Але саме центральна частина ось цього забарвлення червоного, тут продовжуються бойові дії. І навіть скажу так, досить жорстка мапа від Live UA Map, вона станом на сьогодні північно-східну частину Вовчанську не забарвила в червоний колір. Тобто по вулицям, усім цим, які ви можете зараз собі бачити, не відбувається досить інтенсивних бойових дій. Більш того, згідно з тією інформацією, яку ми отримуємо останнім часом, в тому числі з офіційних джерел, в районі Вовчанську російські окупанти втратили деякі позиції, тобто їм не вистачає ресурсу, щоб домінувати. Вони в Вовчанську можуть домінувати в першу чергу за рахунок того, що вони використовують артилерійську компоненту, а також авіаційну компоненту нон-стоп, безкарно, саме по північній частині населеного пункту. З іншого боку, говорити про те, що російські окупанти мають ресурс для захоплення всього населеного пункту найближчим часом, або, наприклад, вони можуть перейти, форсувати річку Вовча. Ні, з цим я не погоджуюсь.
Це неможливо зробити найближчим часом без досить суттєвої підтримки. Якщо вони ще з групи військ Захід заберуть 10-15 тисяч, або ще із групи військ Центр особового складу, хоча з іншого боку вони вже забрали найбільш боєздатні підрозділи 6-ї загальновійськової армії, яку відправили саме в Вовчанськ. А хто буде наступати на Липці? В даному контексті дуже цікаво виглядає питання щодо Сум. Бо саме питання, а що буде далі з Сумами, ну, воно досить так лунає останнім часом в етерах досить часто. І тут я скажу так, Суми, в принципі, тут буде загроза боїв в прикордонній смузі, цілком можливо, є така загроза. Але, знову ж таки, якщо зараз в Білгородській області сконцентровано приблизно 40 тисяч особового складу та на Харківщині разом взятими російських окупаційних військ, то на території Курської області їх 10 тисяч, в 4 рази менше. Підкреслю, в 4 рази менше. Так, не дивуйтесь, в Сумській області так само в прикордонній смузі, приблизно вглиб Сумської області на кілометр, 3 кілометри, така сама ситуація з фортифікаційними спорудами, їх нема. В сірій зоні фортифікаційних споруд в Сумській області нема. Тому, коли з'явиться хайп, що там щось таке відбувається, їх нема майже по всьому кордону з Російською Федерацією після звільнення цих територій в Сумській, Чернігівській та Харківській області. Тому це стандартно. Ситуація ніде не змінюється. Але щодо Сумщини, по-перше, загрози окупації Сум нема, самого міста Сум відсутня загроза, оточення відсутнє, захоплення Сумської області відсутнє. А рейдові дії в прикордонній смузі, вирогідність дуже висока. Хочу знову ж таки акцентувати увагу. Рейдові дії, так само як і на Харківщині, саме в прикордонній смузі. І тут цікаве ось що. Або вони попруться по Н-07 в напрямку Юнаківки, але паралельно з заходженням на Басівку та через Новеньке, або може бути зовсім інший варіант. Російські окупанти можуть вийти на Веселівку, Журавку, тобто ті села, які знаходяться максимально близько до кордону з Російською Федерацією. Тобто для цих сел дійсно є загроза, які саме знаходяться майже за 200-300 метрів від кордону з Російською Федерацією.
І таким чином росіяни можуть створити ось таку собі імітацію чергового фронту. Російські ЗМІ, російські пропагандисти зараз говорять про те, що це створюється буферна зона і все таке інше. Але я хочу підкреслити, що цю буферну зону, уявимо собі, що вони її намагаються створити, але вони її не зможуть утримати. Взагалі ніяк. Їм не вистачає для цього банально ресурсу. Їм не вистачає ресурсу, щоб захопити Липці, які вони навіть до адміністративної межі ще не дійшли. Їм не вистачає ресурсу для того, щоб захопити Вовчанськ, і фактично вони будуть відкривати нові фронти, щоб створювати нові буферні зони. Вони навіть на Харківщині не можуть повноцінно зараз тримати буферну зону. В них, наприклад, в районі Липців, коли вони розпочинали наступальні дії, а саме в районі села Зелене, вони спочатку відійшли, спочатку вони намагалися захопити це село, а потім вони змушені були тікати. Зараз вони просунулись знову. Тобто гойдалки відбуваються, маленьке село, а там відбуваються гойдалки. Хоча це майже кордон. Але це там дуже цікава історія з тим, як ми тримаємо там оборону. Але загально це саме так. Їм не вистачає критично ресурсу, щоб все це реалізовувати. Отже, після, звісно ж, Харківщини, після обговорення Сумщини, повернемось до Часового Яру, про який ми також постійно дуже часто говоримо. Часів Яр. Росіяни заявляли про захоплення Кліщіївки. Ну, якщо вони захопили Кліщіївку, то що? Отже, і Андріївку вони дуже скоро захоплять, так? Ні, насправді там ситуація інша, тому що Кліщіївка – це вижжене поле, повністю зруйноване село, де відбувається процес не стільки в тому, хто встановить прапор вже не існуючої якоїсь країни, типу СРСР, а питання у тому, хто контролює позиції, хто контролює висоти. Висоти та основні позиції, які знаходяться на південно-західній частині Кліщіївки, контролюють Сили оборони України. І завжди Кліщіївка, вона була пустою. Росіяни могли заходити на територію Кліщіївки, але їх звідти вибивали або вбивали в землю, в чорнозем.
І тому те, що зараз Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що вони контролюють Кліщіївку, ну окей, добре. А ви зможете до каналу зараз пройти прямим шляхом? А що там до лісного масиву на південно-західній частині села? Тобто у вас зараз що, південний фланг вже все? Там все добре? Не треба ні за що хвилюватися? У тому то і справа, що цей фланг для них є кісткою в гірлянці в питанні розпочатку більш інтенсивних бойових дій за Часів Яр. Хоча вони вже не можуть втриматись. І ми це бачимо. Вони максимально зараз збільшують потужність своїх штурмових дій в напрямку Часового Яру. В першу чергу на канал, локацію каналу. Це локація, на яку заходить траса 0506, яка йде через Хромова. Прямий напрямок по трасі, по якій вони намагаються штурмувати Часів Яр. Але проблема Часового Яру – це не стільки навіть в кількості воші, які намагаються штурмувати це місто, а в авіації. Вирішення питання двох, навіть двох питань артилерії та авіації вирішить багато інших проблем. І, звісно ж, дуже важливе питання, яке виникло учора, пов'язано з кринками. І для того, щоб обговорити це питання, я буду використовувати, як мені і запропонували, комбіновано мапи. Не тільки Love.ua Map, а також і Deep State. Отже, для більшої наглядності я демонструю. Я неодноразово розповідав про те, що кринки останнім часом, особливо з 20 лютого цього року, вони збільшують площу контролю. І Сили оборони України продовжують не тільки контролювати ту відстань, яку ми знали до 20 лютого, а збільшили на 2 кілометри після 20 лютого. Тобто, чому я прив'язуюсь до 20 лютого? Тому що 20 лютого такий собі так званий президент Російської Федерації Вова Путін, який ще є і воєнним злочинцем у розшуку Міжнародного кримінального суду, який знаходиться, він заявив нібито в присутності Шойгу, що такий собі генерал Теплінський, якого також чекає дуже цікава доля найближчим часом, так само, як і генерала Попова і усіх інших генералів, яких зараз трошки так кошмарять. Отже, він заявив, що Кринки під контролем російських військ.
Шойгу з цим погодився. Де Шойгу? А Шойгу ми знаємо де. Теплинський поки що командувач групи військ Дніпро. Але Кринки з того періоду, знову ж таки, зона контролю збільшилась на 2 кілометри. Це від, скажімо так, ну це Deep State. Чому мені не подобається Deep State, я вам завжди говорив, тому що він не детальний. Отже, зараз я переходжу на Live UA Map. Ну, там є свої мінуси і плюси, що у Deep State, так і у Live UA Map. От ми зараз з вами йдемо до Кринок, і от, будь ласка, тут все детально, але бачите, яка саме зона. Deep State більш коректно відображає те, яка ситуація зараз в Кринках і що контролюється силами оборони України. Так от, якщо ми говоримо безпосередньо про Кринки, то з 20 лютого збільшення зони нашого впливу становили 2 кілометри саме по Кринкам. І це фактично збільшення цієї зони, це адміністративна межа з козачими лагерами. Отже, на той момент, коли Путін заявляв про контроль Кринок, Сили оборони України вийшли на цю локацію. Це будинок Остапа Вишні. І вулиця, до речі, також називається Остапа Вишні. Отже, це будинок Остапа Вишні. Тут вже були Сили оборони України на той момент. І зараз ми говоримо про те, що з'являється інформація, нібито, ну, хтось не так зрозумів, нібито Кринки залишили. Ні, вони не залишили. З Кринками все набагато цікавіше. Зона розширена контролю, і зараз, згідно тієї інформації, яка почала учора з'являтися, Сили оборони України зайняли позиції більш вигідні. Тут виникає питання, а в Кринках отут, які ще можуть бути більш вигідні позиції? Я можу висловити виключно свою думку. Можливо, буде найближчим часом офіційне повідомлення. Але з 20 лютого розширення відбувалося саме в південно-західному напрямку. З цього робимо відповідні висновки. І на завершення я хотів би ще раз підкреслити дуже важливі моменти.
По-перше, зараз ми переходимо в дуже цікаву фазу, коли Україна не тільки, українські війська не тільки починають накопичувати ресурс завдяки постачанню від наших міжнародних партнерів, тобто в нас зараз відбувається накопичувальний процес, і ми з кожним разом стаємо все сильніші та потужніші завдяки цим постачанням, і це відчувають росіяни. Вони будуть прискорювати свої процеси наступального характеру, дестабілізуючого характеру, щоб нас розбалансувати, щоб нам нашкодити. І їх наступальні дії – це як відчай, це демонстрація відчаю. Вони розуміють, що дуже скоро вони не зможуть і цього робити. І ми зараз відчуваємо те, що вони виснажуються. Ну, тобто, якщо ви не можете захопити Вовчанськ, або ви не можете захопити Липці. Ні, ви захопили села в сірій зоні, які майже не захищалися повноцінно, не мали лінії оборони і так далі, і таке інше, через об'єктивні та інші фактори. Про це можна довго говорити, але факт залишається фактом. У вас була група військ, яка не змогла виконати свій базовий норматив – полк. Полковий норматив в наступі при підтримці артилерії і при підтримці армійської авіації – це до 10 кілометрів на добу. 10 травня вони пройшли від кілометра максимум до 3 кілометрів. Зараз вони вийшли тільки на 10 кілометрів глибину прориву на Харківщину. А це вже кінець майже другого тижня цих наступальних дій. При цьому це вже не полкового рівня, вже фактично 40 тисяч людського ресурсу зосереджено в Білгородській області та на Харківщині у російських окупаційних військ. Це зовсім інша вже історія, чи не так? Отже, вони це дуже добре розуміють, тому будуть намагатися максимально нас дестабілізувати саме з цих питань. Але інший момент. Зараз починається потужна робота щодо надання Україні можливості та дозволу нанесення ударів по території Російської Федерації з західною зброєю. І це для них буде дійсно неприємною новиною, якщо це відбудеться. А той масштаб, який ми можемо зараз спостерігати, дипломатичної роботи, реакції наших партнерів, він, ну, іноді навіть такий цікавий. Пам'ятаєте, як наприкінці 23-го, 2023 та початку 24-го усі ми хаяли республіканців, які вони погані, бо вони не дають нам зброю. І треба було зрозуміти, що все ж таки це політична гра, внутрішня політична гра. На жаль, ми є частиною цієї політичної гри, ми знаходимося в центрі, але впливати на неї не можемо. Ми можемо тільки спостерігати.
І зараз ми бачимо дуже цікавий момент. Якщо раніше республіканці блокували допомогу Україні, щоб мати свої політичні профіти, то зараз республіканці допомагають Україні, тиснучи на демократів, щоб нам надали можливість, Джозеф Байден надали можливість наносити американською зброєю удари по території Російської Федерації. Вони також це роблять заради своїх політичних балів, електоральних балів. Але нам це вигідно. Тобто тоді республіканці грали проти нас, зараз вони грають на нашому боці. І не тільки вони, поступово там змінюються взагалі пріоритети. Тому зараз змінюється полярність. І це треба розуміти, це є політика. Це є політика в сучасному світі. Не треба одразу на когось вішати, там, робити якісь штампи, вішати якісь там прізвиська образливі і так далі. Це все політика. Ми не завжди можемо на неї впливати. Ми можемо тільки спостерігати. Але наш дипломатичний сектор зараз працює досить масштабно, потужно та інтенсивно, саме для того, щоб ми отримали цю можливість знищувати російські об'єкти на території Російської Федерації. Військові об'єкти, в першу чергу, або ті, які мають відношення до забезпечення російської армії відповідною компонентою. Що ж, ну, мені це подобається. Це дуже цікава гра. Хоча, на жаль, не хотілося б бути в центрі цієї гри виключно спостерігачем, особливо тієї країни, яка кожного дня в цій грі за океаном для когось, яка досить затишна та цікава, а для нас вона кривава та сумна. Але, на жаль, така історія, така доля. Якщо зміниться ситуація щодо надання Україні зброї, яку можна використовувати по території Російської Федерації, ми зможемо значно змінити положення російських окупаційних військ в питаннях логістики, в питаннях системи управління, в питаннях системи забезпечення російських окупаційних військ, а також впливу на не тільки прикордонні, а навіть глибоко тилові регіони України з боку Російської Федерації. Головне, щоб це вийшло. Головне, щоб зелене світло було нам надано. Я також хотів би наприкінці нагадати, що, любі друзі, а також усі інші, ви можете задавати питання в коментарях мені, на які на найбільш цікаві я спробую відповісти наступної суботи. Субота вже вона, ну от завтра. Отже, не гайте час, не втрачайте цю можливість, задавайте питання. А сьогодні на Oboz.ua я завершую своє відео, цю колонку. До зустрічі завтра у відповідях на питання. І, як завжди, слава Україні та слава нації!